А вчора з Торецька бабцю вивозили, її життя в двох долонях помістилось. І навіть зуби залишились там в квартирі.
А що вона взяла з собою?
Ну, документи і ліки. І отак, як зажала в руках, ну, мабуть, від стресу. Ну, документи, паспорт, там, пенсійну карту і жмуток ліків. Я вчора бабцю вивіз звідсіля. Пообіцяв, що привезу їй зуби.
Це, звісно, проблема в людей.
І ми їдемо в будинок, який горить, за зубами.
Та ми... Бабця просила заїхати на адресу, забрати її зуби. Челюсть. Як в сказке. Бабушка, а почему у тебя такие большие зубы? Та тепер тут у людей і глаза такі великі. Операція зуби вдалась успішно. Все, поїхали. Шоу закінчилось.